А ось і окунець. А ось і окунець. А ось і окунець. Чудовий окунець. Окунець чудовий, різнокольоровий. Не хочу палитись перед човнариком, який дивиться, і злив я окунця. От так. По-дебільному максимально, але не попалився перед човнариком. Буває. Буває і таке. О, цього вже, цього вже маю не злити. О, окунчик, окунець. Окунчик, окунець. Ну і ось, ну і ось він. Дивіться, який окунець красивий. Невеличкий, але дуже і дуже красивий. Перший у нас на сьогодні. От, його попередник зійшов, а цей не зійшов. Ось такий чудовий окунець. І взяв на е, серію Microfinance від, від Земана. Називається Worm Z. Дуже прикольний.
Потім розкажу подробиці. Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і сьогодні буду я ловити окуня. Буду ловити окуня на лайт. Нарешті взяв я з собою мою одну з улюблених палок для лайта. Це фінка, зараз покажу ближче. І буду ловити зимового окуня у нас на Дніпрі, в межах міста. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. Часу, як завжди, обмаль, туман, майже штиль, дощу нема, людей нема, нікого нема і часу нема. Тож давайте раціонально його використаємо. Ось моя фіночка ю ікс до п'ятнадцяти грамів, вісімсот тридцять друга. Ось Exist трьохтисячний з е, Daiwa Dura сенсором нуль три. І ось приманочка. Ось приманочка. Сьогодні в мене буде стояти ось ця. І не тільки, мабуть, що, якщо часу вистачить. Це серія Microfinesse від Земана. Модель називається Worm Z. От, бачите, що робиться зараз. О. Оп. Це Т П Г. Зараз одразу покажу, що це таке. Зверніть увагу. Оп, вона стоїть. Стоїть завжди хвостиком доверху. Цей матеріал Т П Г, він має позитивну плавучість і особливо зараз, коли ми ловимо окуня з дна, ця приманка хвостиком доверху і на ракушняку імітує окуню якусь піявочку або хробака. Ну що, давайте не будемо витрачати багато часу, половимо і, можливо, щось навіть у нас з цього вийде. Хоча, а чого потім? Чого потім? Чого не зараз? Чого ж не зараз? Основний розклад взагалі, ну, Земана, я думаю, що ви розумієте, це е, Т П Г, термопластична гума. О, окунь зійшов.
І ось ця термопластична гума, вона має позитивну плавучість, вона плаває. І коли ми шкрябаємо по дні, то будь-яка приманка серії Microfinance і загалом Земан, вона, вона відривається від дна і хвостиком наверх стоїть. Ось в цьому є прикол. Взимку це обов'язково має бути, якщо ми ловимо на дні окуня, от такими шкребатушками, як я зараз. І все буде чітко. Приманка імітує хробачка або якусь піявку, яка харчується на дні, щось там рискає по дні. І окунь її залюбки їсть. От у мене улюблена приманка з цієї серії — це Baby Bellers, але є один суттєвий недолік: вона не така далекобійна, як Worm Z. Щось так у мене виходить останнім часом, дуже мало є часу для риболовлі. Зазвичай вся риболовля відбувається у другій половині дня, і маю я обмаль часу. Маю я там, якщо дві години, це чудово. Ну, загалом дві години і маю. О, ракушнячок пішов. Є, є, є. Ракушнячок пішов разом з окунем. Ой-ой-ой. І це наче непоганий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Таких я давно не ловив. Хух, ніфіга собі. Джазу дає. О, клас. Просто офігеть можна. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Іди сюди, мій золотий. Іди, мій супер окунець. Он вже на поверхню виходить. Це що, судак? Йоханий бабай, друзі, я ловив окуня, а мені влетів судак. Ну, і що, і що робить тепер? <laughs> І таке буває. Дивіться, як взяв.
Взяв під, під язик. <laughs> Отак от. Ловлю судака, клює окунь, ловлю окуня, клює судак. Ну, теж непогано. Ти диви. І судачок до нас прийшов. Ох же ж як взяв класно, ну. <laughs> Добре, добре, давай, давай пливи. Після окуня є у нас і судак. Ну, чудово. Це зима і на місцях, на тих, на яких ми ловимо окуня, може стояти і судак, причому без проблем. От цей, цей ікластий пасажир тому підтвердження. Ну, прикольно. І тепер ми з вами знаємо, що ця приманочка працює ще й по судачку. Хоча, з іншого боку, це одразу зрозуміло. Опа, що таке? Покльовка? Одразу, друзі, ніфіга собі. А ну давай. Чи буде ще? Окунець тюкнув. Хоча... Опа-на. Це була, це була риба, друзі. Це була риба і не факт, що окунець. Ху-ху-ху-ху-хух. Офігеть можна. Як таке може бути взагалі? З другої покльовки риба не сіла. Більш за все, це був також судачок. Оце так діло. Коротше, перевимотаю, перекину і подивимось. І подивимось.
A little later.
Ага, а поклювало, поклювало і перестало. Отак. По, подражнив трошки окунець разом з судачком. І зараз займається тим, чим він займається зазвичай. Не клює. П'є кров. Ну, це його робота. А наша робота за будь-яких умов і обставин його знайти.
Як і минулого разу під час ловлі судака, я помітив, що, та ну і взагалі не те, що минулого разу, а зазвичай, як відбувається, якщо риба є активна, вона клює на перших же закидах, друзі. А якщо її нема активної, це означає, що слід <clears throat> змінювати місце або дистанцію лову. От, мабуть, що вартує мені перевірити трошечки вище нижче за течією. Можливо, в цьому буде якийсь сенс. Ну, ну клюй же. Є, та ти що? Все, я зрозумів. Він на приговори. На приговори він реагує. Ху-ху-ху. Уху-ху-ху. Ось такий. Наче, наче гарненький. Ну, це окунь. Це окунь, це не судак. Це окунець. Це окунець. І знов човнарі, і знов, щоб не попалити, буде я тут робити, займатися фігньою. Ну, нічого. Позаймався фігньою. Разок, зато не дуже сильно і спалився, друзі, але, але ви зараз прифігієте. Ви зараз, друзі, знову прифігієте, тому що це ніфіга не окунь. Це йоханий бабай знов судак. <laughs> Я змінив вагу, я поставив чотирнадцять грамів. І що ти будеш робити? Судак. Ну, блін. Це виходить, що стояв окунь, прийшов судак і його вигнав повністю з місця, да? Ти вигнав окуня? Друзі, як таке може бути? Ой, ну добре, давай пливи, судак. Йоханий бабай. Прийшов, да? Один половити окунця.
А окунця нема. Є судак. А де ж окунець? <laughs> Ну, хоча з іншого боку, і так теж дуже-дуже непогано. Окунь і два судаки, плюс покльовки якісь, плюс сходи. Є активність, є динаміка, і це чудово. Є активність, є динаміка, а, а часу нема. Отак. Да, друзі. Такого я щось давненько не пригадаю, щоб так було. <laughs> Половив. Половив окунця. Хоча, з іншого боку, о, якщо повертатись до старту нашої риболовлі, ну, перші закиди приносили саме окуневі покльовки. І це був окунь, це не був судак. Це означає, що він-то в місці лову був. І тут після окуня одразу зайшла зграйка судачка. І, по суті, як я думаю, за логікою подій, вигнала окунців. Тому що, тому що жодної покльовки окуня, три покльовки судака, два з яких я дістав. Ну, вкрай, друзі, цікава риболовля відбувається. Приїхав на окуня, а клює судак. Ну, це чудово, це чудово. І дуже контрастно, адже минулих разів, коли я на інше місце приїжджав і ловив суто судака, влітав окунь. Ну, от так от. Я дуже сподіваюся, що ця зима буде окуневою, такою ж самою, як і позаминула, тому що минула зима була, ну, така собі, не дуже. От. А позаминула була така дуже окунева і е, про, про, пролітали такі навіть закілушні в мене. Ну, і так от. Дуже хочеться вірити, що ця зима також буде окуневою. Ну, подивимось, як воно буде. Початок зими дуже непоганий. От головне в подібній ловлі, друзі, це не квапитись з проводкою. Тому що, очікуючи покльовку, можна пришвидшити темп і тим самим не дати змогу рибі клюнути. От треба чітко розуміти, в якому стані перебуває риба наразі. Чи вона активна, <clears throat> чи вона пасивна, чи є вона на місці, чи слід навпаки по площах попрацювати.
От тільки но я сюди приїхав, як окунець одразу показав, що він на базі. Потім його змінила зграйка судачка, і обидві зграйки потім десь спетляли. І зараз ніфіга нема. Покидаємо нижче вище за течією і знов перевіримо місце, з якого була найбільша кількість покльовок. Друзі, я щиро вам вдячний за допомогу моєму товаришу Саньочку, якому ви регулярно донатите, але цього трошечки замало. Я хотів би в чергове до вас звернутись, допомогти моєму другу в біді. Річ у тім, що в його машинку влучив еф пі ві-дрон, і він дивом вцілів разом зі своїми побратимами. І наразі збирають вони на нову машинку. Ви допомагаєте, але я вас дуже прошу трошечки ще. Я вам за це буду щиро вдячний і Саньочок також. Та ну що ж ти будеш робити, коли вже станеться ця покльовка? Ну, так же ж все чудово починалось. Я вже і вагу більшеньку поставив, щоб докидати куди потрібно. А ти, судачок, дай окунець, не хочеш відзиватись на мої подарунки. А взагалі жодної покльовки. Є. Є. О, це я нанив. Бляха, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну чому же ж ти зійшов? Я ж так чудово тебе нанив. І не супердалеко. Не супердалеко. Ти бачиш? Просто якщо зараз буде покльовка ближче до берега, знов, то <clears throat> я точно поставлю меншу вагу.
Закид нам не буде потрібен далекий, якщо точково обробляти саме ділянку, де була покльовка і, можливо, буде. А маленькою вагою це зробити буде набагато простіше, тому що глибина не дуже велика і не так сильно буде шарпати по ракушняку менша вага.
A few moments later.
Що ж таке, йоханий ти бабай? Вже не вперше відбувається така лажуха. Дві покльовки поспіль. Риба не сідає. Якщо спершу окунь сів і я хоч його трошки протягнув, то тут після покльовки я зробив підсічку і лише трошки відчув рибу. Ну, знущається, знущається окунець. Майже на самому викиді. Є, друзі, є рибинка вже ближче до берегу. Я вийшов на берег, щоб трошки відігрітись, але проводку продовжую. Ну нічого, для такого діла зараз я зайду, йоханий ти бабай. Випив мені крові окунець. Ну, давай. Давай, іди сюди, іди. Іди, іди, іди. Який нахрін окунець? От який, друзі, нахрін може бути окунець? От який окунець? Який окунець, якщо судака валом? От, ну, от що, що, як, як бути? Ловлю окуня, клює судак. От як бути з цим? <laughs> Давай, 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 пливи тобі в інший бік. <laughs> От вам і окуньова риболовля. Коротше, друзі, я зрозумів. Я зрозумів, що під час окуньової риболовлі нема що розраховувати на окуня. А під час ловлі судакової нема що розраховувати на судака. Все навпаки. Ловиш окуня, а клює судак. Ну, з одного боку, досить непогано, як щенч. Хай буде, мабуть. Хе-хе, але весело. Але ж весело. Скільки сьогодні? Один окунь і три судаки. Отак, за дві годинки лову. <laughs> Хоча дуже прикольно, що це все відбувалось циклічно. Зайшов е- спочатку з окунів, а потім, потім зграйка судачків е- вигнала окунців. Ось, друзі, ще покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой. Сталося. Покльовочка, нависла риба. Нависла, нависла. Що це вже? Це теж судак чи що? А ну давай же ж ну сюди. Щось схоже, друзі, на судака. Йоханий ти бабаян. Що за <laughs> день судака? Я абсолютно нічого проти не маю. Просто, просто цікаво. Що це, знов судак? А, <laughs> знов судак. Офігеть можна. Ну. Та, друзі, сьогодні справді, справді день судака. Ось на, на Земан бере замість окуня судак. Сьогодні він замість окуня. Ну, хай буде так, чого ж ні. Класно, класно, дуже. <laughs> Ох, ось така риболовля. Ну, що, друзі, сказати, дуже круто провели ми сьогоднішній вечір і, чесно кажучи, емоційно це, ну, щось, щось незвичайне. Приїхав я цілеспрямовано ловити окуня, а окунь не клював. Замість окуня сьогодні на варті судак. Але, не дивлячись на це, приманка серії Microfinance від Земана дуже круто себе проявила і, ну, якщо судак на неї так клює офігенно, то окунь також, будьте впевнені. Я її перевіряв ще минулого року. А от єдине, що окунь сьогодні у відпустці, замість нього сьогодні судак. Ну, в принципі, риболовля вдалась, ну, а зараз буду я вже їхати додому, адже останні там закидів десять нічого не було і, чесно кажучи, я так, ну, не, не фігово замерз в ноги. Не хочеться заробити собі якусь хворобу. Ну, друзі, і традиційно, якщо це відео вам сподобалось, то тисніть на вподобаєчку, напишіть коментар і не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я буду дуже радий і щасливий. Ну а на сьогодні все, друзі. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.